Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Представники найвищої української влади неодноразово заявляли про бажання поширити стандарти НАТО у секторі безпеки і оборони держави. Цей процес, крім політичної волі, потребує і титанічної праці, осилити яку без допомоги партнерів з Альянсу українцям буде надзвичайно важко.
Головна проблема реформування безпекової складової державного організму полягає в тому, що робити це на окремій ділянці не має ніякого смислу. Гарантовано спрацювати на краще може лише суто комплексний підхід. І хоча карколомна ситуація, в якій опинилася Україна, потребує швидких рішучих дій, проводити революційні зміни на швидкоруч, а тим більше повноцінно їх реалізовувати не варто. Для повномірного реформування належить спочатку реально означити потенційного противника та рівень загрози, потім провести аналіз потенціалу та ймовірних планів агресора. Згодом варто опрацювати варіанти можливої адекватної реакції на ворожі дії, визначити, які сили та засоби для цього будуть потрібні, встановити, що із необхідного вже є, і як усунути різниці між тим, що треба, і тим, що є у наявності.
Дуже важливо співставляти воєнні потреби і економічні можливості країни, адже надмірні витрати тільки підкосять економіку країни.
Далі на підставі глибинної аналітики приймається комплексне рішення, для реалізації якого розробляється ґрунтовний план, де передбачено кому, коли і що робити по всій вертикалі залучених до справи структур. Потім під це виділяються гроші і триває виконання безпосередньо на місцях. Штучно пришвидшувати чи скорочувати описаний процес неприпустимо, оскільки помилка через брак достовірної інформації чи неврахування якихось факторів обійдеться надто дорого. І внесення коректив потягне ще більше часу та коштів. Тому стратегію національної безпеки України президентом затверджено лише у травні поточного року, тобто через понад рік після початку неоголошеної війни. Свіжий варіант воєнної доктрини з'явився у вересні.
Нова редакція військової доктрини, вона значно відрізняється від усіх попередніх. По-перше, в ній чітко визначено основні пріоритети воєнної політики України, передбачено інтеграцію України в європейський політичний, економічний і правовий простір. Головна мета – це, звичайно, набуття членства в Є С, а також в НАТО.
Крім того, вперше в історії ми визначили чітко противника, яким є Російська Федерація.
Як розповів міністр оборони, який головує у Раді реформ, наступним надважливим документом є концепція розвитку сектору безпеки і оборони України, якою передбачається удосконалення законодавчої бази, діяльності вітчизняних військових формувань та правоохоронних органів у відповідності до європейських стандартів. Цей проект уже відпрацьований, погоджений з усіма органами державної влади і поданий на розгляд уряду. На підході, за словами Степана Полторака, і стратегічний оборонний бюлетень. Він визначає довгострокові перспективи з реформування і розвитку силових структур України.
Чітко сформоване завдання Збройних сил України та визначено основну мету реформування Збройних сил України, що набуття ними можливостей виконувати завдання з оборони України, а також можливість вступу і, е, до НАТО.
Природньо, що державі, що прагне перебудувати свою оборону за стандартами НАТО, серйозно допомагають у цій справі фахівці із країн-членів Альянсу.
Я хотів би сьогодні, використовуючи можливість, зазначити, що всі документи, які розроблялися, вони розроблялися за участю представників НАТО, іноземних радників, які працюють в Міністерстві оборони. І я хотів би сказати велике, велике спасибі за ту плідну, дуже якісну і конструктивну роботу, яка проходила цей час, який ми працювали. І я дуже сподіваюся, що та робота буде тільки покращуватись і дасть свої плоди.
Важливо, що серед членів НАТО є країни з колишнього Варшавського договору, де оборонна галузь була організована, як і в Україні, ще за радянськими нормами. Тож їхній перехід до стандартів Альянсу є для нашої держави чудовим прикладом, що наочно демонструє усі можливі наслідки та нюанси.
За західним зразком треба, на мій погляд, брати все те, що показало свою результативність. Випестовано не, не просто роками, а десятиліттями і століттями. Якщо воно працює в ліберально-демократичних умовах, у нас ліберально-демократична країна, з ринковою економікою, чому не взяти і не імплементувати у нас? Тобто, наскільки активні ми будемо, нам треба вивчити, наприклад, досвід Польщі або Балтійських країн, які досить активно, проактивно, швидко імплементували ці реформи, досягли високих, досить високих результатів.
Шлях, яким колишнім членам соціалістичного табору довелося пройти до членства в Альянсі, на перший погляд здається набагато простішим, ніж той, що долає наша держава. Проте стандартного набору процедур не уникає ніхто. І повною мірою це стосується ретельного планування майбутніх реформ.
Ну, в Болгарии не было такого нажима, скажем, обстоятельств. У нас было больше времени, и все-таки реформа — трудное дело. А реформ при-, пришлось ждать несколько лет, чтобы создать хорошие, относительно хорошие реалистические планы реформы. А реформа — это тоже болезненное дело для многих, для тех, которые должны а, то ли Прекратить свою службу, то ли променить начин своей, своей службы и так далее. Так что а, нужно хорошо обдумать, сделать все это в соответствии с требованием, настоящим требованием, с мыслью на будущее, какие будут требования, и создать планы, которые соответствуют среде, в сфере безопасности, соответствуют пониманием, пониманием и общества на то, что должна думать армия, быть приемлемой для общества, для союзников, для партнеров. И то, что самое главное, это она должна быть реалистичной.
Колеги з Альянсу чудово розуміють, що складання начебто прогресивних планів – це лише перший крок до реформ. І для досягнення результату потрібно виконати увесь комплекс заходів. Порушення хоча б однієї ланки призводить до того, що отриманий результат суттєво відрізнятиметься від того, що очікувався заздалегідь.
Здесь на Украине то, что много, много лет проходило, это делать какие-то планы, но потом бюджет, давать бюджет, который не хватал, и так год через год, через год, и а, почти ничего не случалось. А, так что сейчас это нужно изменить. Да, может армия. Нужно понимать хорошо, что означает иметь армию, подготовленную двести пятьдесят тысяч военнослужащих, если это возможно, если расчеты действительно показывают, что это возможно, нужно делать. Если это невозможно, то лучше иметь меньше людей в армии, чем больше, потому что армия, которая поменьше по размеру, может окажется, что будет более боеготова и более хорошо будут, будет служить Родину.
У попередні роки теж складалися і приймалися державні програми та інші важливі документи оборонного планування. Проте ступінь їхнього виконання, як правило, через хронічне недофінансування був мізерним. І важко визначити, із чим це було пов'язано, із нерозумінням важливості оборонної сфери чи із прихованим саботажем в інтересах агресора. Особливо це стосується часів правління Віктора Януковича.
Розумієте, за ті роки, які, чотири роки, які правив Янукович, було нанесено неспівставної шкоди, ніж за ті п'ятнадцять років до дві тисячі п'ятого року, коли я прийшов. Буквально за чотири роки. Була порушена система управління раз. Була, бойова підготовка була слабкою і там, і, і в тим, але е, практично знищені були стратегічні оперативні запаси. От, і е, це ми бачили своїми очима. Відсутність запасів е, фактично е, це те, що не дозволяло нам, ну, проводити активні бойові дії з самого початку.
Безумовно, взагалі-то вся каденція Януковича, президентства Януковича була пов'язана з різким падінням обороноздатності, оборонного потенціалу.
Нам навіть довелося створювати цілий проект, який десь близько двохсот сторінок, де повністю ми з фахівцями різних інших центрів описали всі ті моменти, де відбувалися, я б сказав би, або рішення, або, або не було рішень, які б були посилені на обороноздатність України. Тому на сьогодні настав час, коли ну, війна фактично сколихнула усіх.
В цей же час в Росії напружено йшла мобілізація оборонної галузі. Тож контраст із тим, що паралельно відбувалося в Україні, виглядає аж ніяк не випадковим.
Ще десять років тому, коли, наприклад, ми рішенням уряду започаткували проєкт модернізації нашого парку бойових кораблів, зокрема будівництво власного корвету. І тоді мова йшла про те, що ми будуємо корпус, а ну, значну частину начинки, зокрема майже все озброєння, ми будемо закупати в Італії, Франції, в Німеччині, в деяких інших країнах. І були проведені переговори, підписані певні документи, але за правління Януковича тодішні очільники Міністерства оборони, керівництво Генерального штабу поступово спочатку гальмувало це співробітництво, а потім взагалі відмовилося. Мені доводилося бачити певні акти, ну, зокрема за часів, коли міністром був Лебедєв, коли прямо чорним по білому написано, значить, Україні не варто закуповувати західні зразки, оскільки вони дорожчі, нам треба повертатися до співробітництва з Росією, купувати більш дешеві зразки, а от і цього нам буде достатньо.
Сама ж Росія більш дешевих варіантів явно не шукала. Вона не шкодувала коштів і прагнула отримати краще.
Росія після Грузії, після дві тисячі восьмого року активно почала переозброюватися і е, вдосконалюватися, навіть за допомогою е, контрактів з Німеччиною, яка будувала їм е, учбові центри для підготовки військ, Італією, яка робила певні поставки, з Америкою, в тому числі вони виробляли певні е, види, там, той же Суперджет там, і так далі. Тобто співробітництво було дуже широким, дозволяло отримувати е, значні кошти, технології і так далі, враховувати стандарти. Україна, навпаки, е, нічого практично цього не робила. Тобто рівень відставання від Росії за десять років е, збільшився більше, ніж за ті попередні п'ятнадцять років за часи незалежності. От саме за оці чотири, ну, там п'ять років, може бути.
Після початку гібридної війни грошей на озброєння не жаліли. Президент Порошенко заявив, що протягом найближчих трьох років на переозброєння буде витрачено більше сорока мільярдів гривень.
Лише на нові озброєння та військову техніку цього року передбачено чотирнадцять мільярдів гривень. Передбачено і низку науково-дослідних та дослідно-конструкторських розробок. Проте і ці солідні показники, скоріш за все, переглядатимуться у бік збільшення. Днями Рада національної безпеки і оборони рекомендувала уряду передбачити на потреби силовиків у держбюджеті наступного року не менше ста мільярдів гривень. Також ер ен бе о визначило пріоритетні напрями розробки і виробництва озброєнь і військової техніки. Державне оборонне замовлення на дві тисячі шістнадцятий рік планується затвердити відразу після прийняття державного бюджету. Про наміри перейти до нових технічних стандартів йдеться і у річних національних програмах співробітництва України та НАТО, зокрема і в документі, затвердженому на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Проте варто пам'ятати, що кінцевою метою реформування є не швидка відмова від наявного арсеналу. Озброєння, техніка та майно, що ще здатні послужити на користь держави, повинні бути використаними до кінця. Повне переозброєння – процес об'єктивно тривалий. Головне – досягти такого ступеню сумісності, щоб підрозділи з різних країн були здатні ефективно взаємодіяти у бойовій обстановці та спільно виконати поставлені завдання.
Коли ми говоримо про взаємосумісність, то це питання достатньо концептуальне, тому що воно, з іншого боку, ґрунтується на певному переліку документів, які ухвалені в, в переліку країн НАТО. А коли ми говоримо про сумісність як практичні кроки, то формально вони здійснюються, тому що у нас є певні підрозділи в складі е, сухопутних військ, е, морських сил, які з точки зору сумісності стандартів зв'язку е, вже взаємодіють, тому що ми отримали певну кількість тих же американських радіостанцій, які нам забезпечували взаємодію в миротворчих операціях на території інших держав. Так що питання сумісності на рівні зв'язку, воно вирішується, буде вирішуватися на, на рівні закупівлі сумісної військової техніки.
Серед документів оборонного планування, затвердження яких очікується найближчим часом, також Степан Полторак анонсував і державну цільову оборонну програму розвитку озброєння і військової техніки. І цей напрямок викликає чи не найбільше питань, бо прийняття на озброєння нових зразків пов'язане із цілою низкою моментів, які потребують узгодження.
Але ми розуміємо, що переоснащення українського війська питання і завдання надзвичайно масштабне. І воно буде вирішуватися не лише в рамках авралу, як це відбувається на тлі російської агресії, а в рамках довгострокових проєктів і довгострокових програм. Так от на сьогодні якраз головне завдання української сторони – це розробити програму реформування Збройних сил, програму закупівлі озброєнь і програму розвитку О П К. І всі ці мають програми мають бути такими, щоб вони зацікавили наших європейських партнерів.
Звісно, нам важко змагатися у гонці озброєнь із зухвалим сусідом.
Українська економіка переживає далеко не найкращі часи. Утім, треба розуміти, що попри усе пропагандистське завзяття, країна-агресор теж прораховує можливі наслідки своїх дій. Незважаючи на перевагу потенціалу, успіх для російської влади теж має свою прийнятну ціну, платити вище якої вона не готова.
Чому сьогодні відбувається коливання з боку Кремля щодо цих атак? Тому що сьогодні є єдність західної спільноти, в тому числі щодо постачання нам технологій. Сьогодні є опасіння, побоювання Кремля, що в зоні бойових дій будуть відбуватися такі події, які призведуть до соціального вибуху вже безпосередньо в Росії. І ми порахували, що якщо українські війська будуть здатні уразити тридцять-сорок тисяч російських військовослужбовців або найманців, то це якраз той рівень, той поріг, який призведе до колапсу всередині Росії. Безумовно, це прораховують в самій Росії і, безумовно, вони цього побоюються.
За мирних часів та суцільного добросусідства Україна могла б поєднати свій шлях до НАТО із більш стрімким розвитком економіки та соціальних стандартів. Але головним зараз є збереження суверенітету країни. І маючи довіру та дієву допомогу із боку партнерів з Альянсу досягти усього, що планується, буде легше, ніж покладаючись тільки на власні сили.
Президент заявив, що трансформація країни до стандартів Альянсу займе п'ять-шість років. Сподіваємося, що українці максимально ефективно використають цей час.
У Національному університеті Києво-Могилянська академія відбувся п'ятий українсько-іспанський медіафорум, який мав на меті налагодження діалогу між журналістами обох країн, а також поглиблення співпраці у сфері медіа. Головний меседж форуму полягав у можливій зміні ментальності людей через засоби масової інформації. На жаль, в умовах війни в ЗМІ часто з'являються маніпулятивні факти. Така організація, як StopFake, дозволяє зупинити подібний фальш. Наша боротьба має бути за розум і серця людей. Через медіа ми повинні пропагувати найкращі сторони України, її вищі культурні цінності, яких дуже багато, сказав надзвичайний повноважний посол Королівства Іспанія в Україні Хераф до Анхель Бугайо Оттоне. Про те, як сприймають Україну в державах Західної Європи, розповів іспанський політолог Франциско де Борха. Він зауважив на непоганій роботі українських журналістів, проте російська пропаганда в західних країнах у своїй мірі все ж таки працює ефективніше. Також було обговорено досвід висвітлення діяльності українських силових структур у зоні АТО, зокрема роботи у режимі пресувного медіа-центру Державної прикордонної служби України, головна мета якого – оперативне висвітлення подій безпосередньо у зоні ведення бойових дій, зокрема і тоді, коли там велися активні обстріли. Така робота військових репортерів дозволила оперативно і правдиво інформувати громадськість про обстановку у зоні АТО.
Думки доповідачів форуму іноді різнилися. Це призводило до здорових дискусій, але висновок був один: під час війни ЗМІ відіграють важливу роль і, вміючи відмінно вести інформаційну політику, медіа можуть слугувати гарантом перемоги. Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути останні новини зі штаб-квартири НАТО, а також прочитати інтерв'ю з високопосадовцями Альянсу на актуальні теми у сфері міжнародної безпеки. Всі, кого цікавить ця тема, отримають систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review. Це прогнози у сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних викликів і загроз, розповідь про нову стратегічну концепцію Альянсу і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку. Все і одразу.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Нехай щастить. Зустрінемось за тиждень.